Вітаю на телеканалі РАІ. Ви дивитесь новини Прикарпаття, у студії Вікторія Уніцька. Сьогодні у випуску: якої шкоди принесла негода на Прикарпатті, як вберегти себе влітку та хто став кращим серед пілотів дронів. Далі тільки головне. Всеукраїнський діалог громади ветеранам. В Івано-Франківську провели вже четвертий щорічний форум, присвячений ветеранській політиці. Цього разу найбільше уваги звернули на фахівців із супроводу військовослужбовців та їхніх родин. Йдеться як про підтримку під час служби, так і про адаптацію до мирного життя. Серед спікерів – урядовці, ветерани, представники громад, бізнесу, міжнародних організацій. Скільки таких спеціалістів є на Прикарпатті, які їхні функції та хто може долучитися до цієї роботи, розповість Яна Лазорик.
В Івано-Франківську відбувся щорічний захід «Всеукраїнський діалог. Громади ветеранам дві тисячі двадцять п'ять». Це вже четверта зустріч у межах ініціативи, започаткованої ще у дві тисячі двадцять першому році. Перший діалог провели у Маріуполі, згодом у Хмельницькому та Вінниці. Цьогоріч місцем зустрічі став Івано-Франківськ. Ключова тема – наскрізна система супроводу військових, ветеранів та їхніх родин. З серпня дві тисячі двадцять четвертого року в громадах України запровадили посади фахівців із ветеранських питань. Їхнє головне завдання – забезпечити індивідуальний супровід демобілізованих, надати первинне консультування і допомогти адаптуватися до мирного життя.
Ми отримали за минулий рік точкові рішення про створення служб супроводу у війську, фахівця супроводу у цивільному середовищі, тобто у громаді, у лікарнях, до прикладу. Тепер задача, як скоординувати їхню роботу. Друге завдання цього діалогу – це, звісно, модернізація програм підтримки ветеранів-ветеранок на рівні громади. Тобто, якою ця програма має бути? Відхід від просто виплат, відхід від патерналізму, перехід до нових можливостей.
Прикладом організованої та системної діяльності фахівця із супроводу ветеранів ділиться Анастасія Бубліченко із Кіровоградської області.
Я знайомлюсь з ветераном, і він мені говорить, чим ви можете мені допомогти, що саме, з яким питанням я можу до вас прийти. І я говорю, що це від влаштування дітей до садочку, до школи, до вищого навчального закладу, до отримання житла і землі. Тобто Санаторно-курортне оздоровлення, реабілітація через мене, лікування зубів, зубопротезування через мене, стати на квартирний облік, поліпшення житлово-побутових умов через мене, отримання землі на садівництво, забудову через мене, супровід в усі державні установи через мене. Тобто я по факту роблю з людиною все, все, що тільки можна, тільки не перероблюю за нього. Тобто я не беру, є випадки, коли мені кажуть комунальні пільги, а ходім зі мною. Я кажу, ні, це ось поруч, я телефоную, дівчата вас приймуть без черги, ідіть. А є коли супровід в Т Ц К, бо потрібна там довідка якась, нове посвідчення, або піти до суду з членом сім'ї загиблого воїна. Тобто тоді я беру і роблю цей супровід.
Радник очільника Івано-Франківської громади з питань доступності Юрій Гапончук наголошує, розвиток ветеранської політики та збільшення кількості фахівців із супроводу ветеранів – це важливе завдання місцевої влади.
В громаді на даний час саме в домі воїна є два фахівця з супроводу і ще деякі фахівці супроводу проходять навчання та вони будуть вже працевлаштовані в лікувальних закладах. Якщо з розрахунку один на сто, звичайно, це замало, але для того, щоб знати, скільки нам потрібно фахівців супроводу, нам потрібно зробити нормальний аналіз. Над чим я зараз з підлеглими працюємо, щоб зрозуміти, які нам, скільки нам потрібно цих фахівців ще запровадити. І тоді ми вже будемо подавати пропозицію стосовно розширення цього штату.
Ветеран Андрій Фармуга підсумовує, що фахівці із супроводу – це обов'язковий елемент інтеграції захисників у суспільство.
Як ветеранські простори, так і фахівці супроводу ветеранів мають бути у всіх громадах, тому що це люди і простір, який перший зустрічає людину, котра повертається з війни. І, власне, система певним чином вже працює. Єдине, що завдяки таким подіям, таким форумам, вона буде тільки покращуватись.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
шістдесятип'ятирічний Олександр Каніболоцький із Полтавщини вирушив у веломандрівку до Верховини заради зе ес у. Це не перша його благодійна подорож. Попередні акції принесли мільйони гривень допомоги для захисників. Цього разу чоловік планує подолати понад тисячу кілометрів, аби знову підтримати військових. Наша знімальна група зустріла небайдужого мандрівника біля знаку Коломия.
В'їзний знак Коломия. З самого ранку сюди наближається велосипедист у світлодіодній безрукавці лимонового кольору. Це шістдесятип'ятирічний Олександр Каніболоцький із Полтавщини. Їде впевнено, але зізнається, що трохи втомився. Однак цим пробігом хоче зібрати кошти для наших захисників.
У двадцять другому році попробував перший раз. Ну, тоді ми зібрали дванадцять тисяч п'ятсот. Купили шину для сімдесят другої бригади. двадцять третього року двадцять шість тисяч. Там додали до, на машину.
для п'ятої штурмової бригади. А двадцять четвертий рік два велопробіги я зробив і зібрав два мільйони двісті тисяч гривень.
Зі слів веловолонтера, маршрут, який він долає, дуже живописний, однак з собою бере мінімум речей, аби їхалося легше.
Затяжні підйоми були, це страшне, це ужас. Ну, потихеньку, потихеньку, з Божою допомогою добрався. На цій стороні дуже хороші, отзивчиві люди, добрі. І так пригощають без грошей. Кожна людина повинна зараз працювати на фронт для хлопців. Це моє бачення. Якщо ми покинемо, якщо тил покине фронт, то це я не знаю, що буде.
Головна мета Олександра Каніволоцького – зібрати якомога більше коштів для Зе Се У. Всі охочі можуть задонатити. Планує волонтер зібрати сімсот тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Повалені дерева, зірвані дахи, пошкоджені автомобілі. Такими є наслідки негоди, що прокотилася Прикарпаттям. Найбільше дісталося Івано-Франківському та Калуському районам, а також обласному центру. Як рятувальники ліквідовують наслідки стихії, далі у сюжеті Юлії Торконяк.
Негода наробила шкоди на Прикарпатті. восьмого червня сильні пориви вітру спричинили падіння дерев та пошкодили інфраструктуру. Найбільше постраждали Івано-Франківський і Калуський райони, а також обласний центр.
Проводилися роботи щодо ліквідації наслідків негоди. Зокрема, проведено розрізання повалених дерев на проїжджих частинах доріг, а також обгороджено небезпечні ділянки територій. Загалом було прибрано п'ятнадцять дерев у таких, у таких населених пунктах. В Івано-Франківському районі це в місті Рогатин, у селі Вербилівці, в селі Тенетники, а також Тустань, Насташине та Підкамінь.
У Калуському районі постраждало саме місто, а також село Студінка.
У місті Івано-Франківську поступило повідомлення про те, що частково пошкоджено крівлю одного багатоквартирного житлового будинку, зокрема відірвано підсофітку, а також пошкоджено кузов одного легкового автомобіля. До проведення аварійно-відновлювальних робіт було залучено двадцять осіб та п'ять одиниць техніки, з них від Головного управління Де Ес Ен Ес в області шістнадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. На щастя, внаслідок негоди обійшлося без постраждалих та загиблих.
Крім того, через негоду дванадцять населених пунктів області знеструмлено частково, ще дев'ять повністю. Найбільше звернень зареєстрували на Калущині, Рогатинщині, в Галицькій та Тлумацькій громадах. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Щороку вода забирає десятки життів. Причини не змінюються. Купання у заборонених місцях, алкоголь, порушення правил безпеки та діти без нагляду. Рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області поділилися тривожною статистикою та нагадали, як діяти у надзвичайних ситуаціях на воді. Детальніше у матеріалі Яни Лазорик.
Минулого року на водоймах Прикарпаття загинуло одинадцять людей. А цьогоріч, ще до початку офіційного старту купального сезону, вода забрала життя тринадцяти осіб, зокрема однієї дитини. Рятувальники наголошують, статистика невтішна, тому варто дотримуватись правил поведінки під час купання та не нехтувати безпекою малечі.
Безпечніше відпочивати на воді у світлу пору доби. Купатися дозволяється спокійно, без повітряної погоду при швидкості вітру до десяти метрів на секунду, температурі води не нижче вісімнадцяти, повітря не нижче двадцяти чотирьох градуси. Водні об'єкти під час відвідування дорослі повинні бути впевнені, що немає ніяких перешкод, що вода є прозорою, діти знаходяться під контролем, дорослі відпочивають без вживання спиртних напоїв, тому що великий відсоток загибелі на воді, на жаль, пов'язаний з вживанням алкогольних напоїв. Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, прозора вода, рівне дно. І знову ж це все пов'язано з тими місцями, які дійсно є офіційно признаними, офіційно обстеженими, на які є дозвіл.
Також важливо знати правила порятунку людини, яка тоне, і як надати першу домедичну допомогу.
З дотриманням першу, в першу чергу своїх правил і заходів безпеки, тому що коли людина тоне, вона буде тягнути за собою під воду. По можливості це зробити з тильної сторони, зі спини, зробити захват людини і намагатися дотягнути її до берега на ту глибину, де можливо буде вже відчути під собою дно, для того, щоб надалі постраждалого доправити до берега і надати першу допомогу.
Рятувальники закликають ставитися до відпочинку на водоймах з відповідальністю, адже це може вберегти ваше життя і життя ваших близьких. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Трагедія на дорозі. На Прикарпатті внаслідок аварії, спричиненої нетверезим водієм, загинула малолітня дитина. Ще троє людей з травмами в лікарні. Д Т П сталося на території Ямницької громади. Порушника слідчі затримали, його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Що відомо про обставини трагедії у сюжеті Юлії Торконяк.
Був на підпитку та перевищив швидкість. восьмого червня на території Ямницької громади трапилась аварія, у якій загинула дитина. Ще троє осіб отримали травми.
тридцятишестирічний мешканець Ямницької територіальної громади, керуючи автомобілем Opel Vectra, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням та заїхав у відбійник. Внаслідок аварії дев'ятирічна пасажирка від отриманих травм загинула на місці події. Ще двоє дітей дві тисячі п'ятнадцятого та дві тисячі дванадцятого років народження та сорокарічний пасажир з травмами доставлені до лікувального закладу.
Керманича перевірили на стан сп'яніння. Результат позитивний – два нуль вісім проміле алкоголю в крові.
Його слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу.
Наразі вирішується питання повідомлення йому про підозру за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість один порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття закликає водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, у жодному разі не сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Розкрадали бюджетні кошти. Правоохоронці викрили факт привласнення грошей, які були призначені на будівництво очисних споруд у Галичі. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році між Галицькою міською радою та приватним акціонерним товариством уклали договір. Проте, як з'ясували слідчі, тодішній директор підрядної організації у змові з головним інженером комунального підприємства, відповідальним за технічний нагляд, вдався до шахрайських дій. Мета – особисте збагачення за рахунок бюджетних коштів. Подробиці у прямій мові речниці поліції Прикарпаття.
Зловмисники внесли завідомо неправдиві відомості в офіційні документи, акт приймання виконаних будівельних робіт. Зокрема, вони завищили обсяги та вартість робіт. У результаті Галицька міська рада зазнала збитків на понад двісті двадцять тисяч гривень. Слідчі повідомили обом фігурантам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною третьою статті сто дев'яносто першої та частиною першою статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи.
Зберігав наркотики з метою продажу. В Івано-Франківську затримали наркозбувача. Під час патрулювання ювенальні поліцейські звернули увагу на чоловіка, який поводився підозріло. Під час перевірки з'ясувалося, що він причетний до незаконного обігу наркотиків. Докладніше у матеріалі Юлії Торконяк.
На березі річки Бистриця Солотвинська поблизу вулиці Набережна поліцейські зупинили чоловіка, який підозріло поводився. Він помітно нервував.
Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили у нього згортки із ймовірно забороненими речовинами. На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу відділу поліції. У результаті огляду правоохоронці виявили та вилучили вісімнадцять згортків, обгорнутих ізоляційною стрічкою.
Згідно із висновком експерта, у згортках був наркотичний засіб канабіс. Також поліцейські провели обшук за місцем проживання чоловіка. Там виявили заборонені речовини, пакувальне обладнання та інші речові докази.
Встановлено, що фігурант зберігав наркотики з метою збуту шляхом закладок. Поліцейські затримали його у процесуальному порядку. Слідчі уже йому повідомили про підозру за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківськ продовжує активну співпрацю з містами-побратимами. Вже цього літа діти загиблих захисників та учасників бойових дій вирушать на відпочинок і оздоровлення за кордон. Перша з подорожей до литовського міста Тракай. Там малеча зможе відволіктися від щоденних тривог, набратися сил і пережити яскраві позитивні емоції. Який настрій у юних мандрівників, побачите далі в сюжеті.
Мандрівка за кордон. Діти з родин учасників бойових дій та загиблих героїв вирушили на відпочинок та оздоровлення до міста Тракай у Литві. Така ініціатива можлива завдяки тісній співпраці Івано-Франківської громади з містами-побратимами, які приймають українських дітей під час літніх канікул.
Також нас приймає гімназія містечка Рудіжки, яка допомагає організувати програму для діток. Для них готуються зустрічі з учнями цієї гімназії. Вони зможуть поспілкуватися з дітками з Литви і, звісно, відпочити, побувати на різних майстер-класах, познайомитися з новими людьми і сподіваємося, що набратися більше позитивних емоцій.
Дітлахи діляться своїми очікуваннями. Для когось ця мандрівка – шанс завести нових друзів, для когось відчути спокій та набратися сил, а для декого це перша поїздка за кордон.
Взагалі я їздила декілька разів вже за кордон, але ну я надіюсь, що мені тут також сподобається, тому що зазвичай всі табори були дуже красиві і дуже цікаво було. Багато екскурсій було, ніби я дізнавалася більше про інші країни.
Я думаю, що будуть дуже захоплені, будуть багато ну, туризму, типу, що будемо в походи ходити. Думаю, нових друзів знайду.
Я думаю, що там буде дуже весело. Ми будемо ходити в гори, кудись е, е, плавати.
Мати шістнадцятирічної Поліни не вперше відправляє доньку в подорож. Такі поїздки, каже жінка, дарують дітям не лише нові враження, а й заряд позитиву, яскраві спогади та відчуття безтурботності.
В минулому році ми вже їздили в Нірідьгазу в Угорщину, дуже сподобалось їй, дуже вона чекала цього року. Коли викладуть, одразу побачила, мама бігом біжи, записуйся. Приїхала задоволена і дуже це на неї так повпливало в емоційному плані. Вона ну, стала більш спокійніша, тому що ми переселенці самі, ми приїхали в двадцять другому році, тато зараз наш служить. Тут ми знаходимося самі, тому ну, якби важкувато їй, а так спілкування з дітками, знайшла вона тут спільну мову і познайомилась в минулому році з багатьма дітками, спілкується з ними.
Наразі Івано-Франківськ має двадцять шість міст-побратимів.
Шести країн міста погодилися прийняти наших дітей. Це від Шибеника Хорватія до вже згаданого Тракая Литва і Єлгава Латвія. Тобто це отак від півдня до півночі. Тобто дякуємо всім побратимам, партнерам, містам, які з розумінням ставляться до того, що літнє оздоровлення для дітей, учасників бойових дій, родин загиблих є дуже важливим.
У дві тисячі двадцять четвертому році сто вісімдесят дітей з Івано-Франківської громади здійснили екскурсійні поїздки у літні табори за кордоном до міст-побратимів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї визначали кращих операторів дронів. До міста над Прутом з'їхалися двадцять чотири команди з усієї області, аби позмагатися у чемпіонаті Івано-Франківщини з безпілотних літальних апаратів. Це перші такі змагання на Прикарпатті. Хто показав найкращі результати, знає наша коломийська знімальна група.
Коломийський ліцей номер п'ять не випадково став місцем проведення чемпіонату Прикарпаття серед операторів безпілотних літальних апаратів. Адже команда «Крила Карпат», яка існує на базі навчального закладу два роки поспіль, є призером всеукраїнських змагань.
Це означає дивитися в майбутнє, тому що сьогодні майбутнє за небом, за Б П Л А, за дронами. І е, сьогоднішні представники команди, які е, завітали до нашого ліцею, це, власне, є представники майбутнього.
Департамент освіти та науки обласної адміністрації однозначно підтримав п'ятий ліцей як місце проведення чемпіонату.
Наш змаг цьогоріч не випадково в Коломиї, адже саме в Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка у цих стінах гартує свій дух відома команда «Крила Карпат», яка двічі на всеукраїнських змаганнях мала призові місця. Хлопці привезли в область перші та другі місця в особистій першості, а також в командній першості.
Команда «Крила Карпат» виступала двома складами, адже досвід у пілотів чималий.
Ми почали займатися рік тому. Спочатку ми двоє були в команді. Ми спочатку починали з просто як хобі, потім почали з міських змагань, обласні і всеукраїнські. Ми вже двічі були на них.
Пілотування дронів – це дуже якби, відповідальна якби, участь, наприклад, бо треба щось здобувати з цих, бо то час ніколи, ніколи не має бути марний. І в загальному цікаво, наприклад, мені було цікаво, наприклад, як сама, сам якби, е, сам як процес, наприклад, там, змагань і здобування якихось там, наприклад, що там вас показують десь, і в загальному дуже цікаво це.
Десятирічному Назару Ткачуку довірили відкривати змагання, які мали назву «Дрон Рейсінг».
Мені сподобалося, я і почав. Так нам в школі там були, приїхали, і там для старшокласників робили, типу, урок такий зробили, і так придумали такий гурток і почали на таких дронах.
Обидві команди «Крила Карпат» стали призерами чемпіонату Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі події Прикарпаття на цю мить, а далі найважливіше зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.